Цей форум такий собі, знаєте, свіжий подих, натхнення для молоді про те, щоб вони пам'ятали і не забували про те, що як важливо підтримувати свій народ, щоб вони завжди пам'ятали, що вони є синами і дочками величного народу України, щоб вони знали, що ніколи український народ не нападав на жоден інший, але буде захищати себе до кінця. Програма почнеться з того, що спочатку буде декілька важливих гостей, які скажуть своє слово. Якраз з передової для діток наших приїхав військовий капелан, який хоче дати теж свої настанови і розказати дітям, що там відбувається, молоді розказати, тому що, можливо, ми трошки живемо зараз у затишші, і нам здається, що все більш-менш, але насправді проходить дуже люта боротьба, і ми маємо про це знати. Тому він запрошений, запрошений військовий бойовий медик, а також прийде представники влади будуть, представники освіти, для того, щоб молодь побачила, відчула, що вона є важливою, важливою для України, надихнулася, тому що йде зима, і нас чекають непрості часи зимою. І я думаю собі, що це буде таким, такою підтримкою і, і мабуть, якимось вогником, який буде вести їх через оці всі випробування. Буде профорієнтаційний блок, ми будемо дуже багато розмовляти, буде громадянська, блок громадянської освіти, де буде десятки тренерів, які будуть розбивати на, роз, об'єднувати в групи, працювати з дітьми. А також приїжджає до нас директор Каразінської школи бізнесу, який буде проводити інтерактив гру життя. А завтрашній день, цілий день буде присвячений військово-патріотичному вишколу, де наша молодь навчатиметься, як надавати першу медичну допомогу, домедичну, медичну допомогу, як працювати зі зброєю, як вивозити, як виносити людину з вогню, як раненого можна транспортувати, не наробивши йому шкоди. Ну, тобто завтра буде е, трош, зовсім інакший день, але теж навчальний. Ми забезпечили всім дітей, щоб вони мали можливість безпечно тут перебувати. Департамент освіти і ОВА, ми якби працюємо всі на одне, ми намагаємося, щоб все було дуже-дуже добре. шістсот сімдесят заявок, ми не очікували такого напливу, ми не очікували такого інтересу, і тому нам прийшлось три-чотири дні сидіти з анкетами цілими ночами, тому що е, до анкети був долучений такий мотиваційний лист, і ми хотіли обрати найкращих, які зможуть стати амбасадорами і голосом свого народу, і зможуть у свої громади понести цю інформацію. Тому е, Важко було дуже обрати. Ми були в розпачі, тому що із шістсот сімдесят заявок обрати сто п'ятдесят – це насправді дуже складно, тому що за кожну людину ти відчуваєш відповідальність. І люди просто дзвонили, випрошували, щоб бути з нами, і нам це дуже приємно.